Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній недільний день, дорогі во Христі, брати і сестри, ми ще продовжуємо перебувати у тій радості, яку принесла нам Пресвята Богородиця, бо не так давно ми святкували її всечесне Успіння. І навіть ще піснеспіви сьогодні поєднуються з недільним воскресним днем. Але як і кожного богослужбового дня, так і сьогодні, у неділю, ми за богослужінням завжди слухаємо ті місця Святого Письма, які належить читати у визначений уставом день. Сьогодні ми чули вже доволі знайому нам історію про те, як Господь творить вкотре чудо. Він чудесним способом насичує велику кількість народу. Каже євангелист, 5 тисяч людей, але якщо бути точнішим, то це число набагато більше, бо він каже без жінок і дітей. А якщо порахувати, що кожен чоловік був з дружиною, або хоча половина були з дружинами, а якщо порахувати, що вони були з дітьми, а можливо і не з одною дитиною, то ми собі в голові калькулюємо, що це число, напевно, ще в раз більше або і навіть більше. Тому ми собі думаємо так, знаєте, розмірковуємо над прочитаним і що нам тут почерпнути повчального для себе, що нам збагнути, зрозуміти. Це ж не якась притча, розказана Христом, Він не пояснює її, що для нас тут повчального. Але святі отці звертають нашу увагу, що в Святому Письмі це немов би бездонна така бочка богопізнання. І кожен, хто із нас читає його, то по-різному розуміє. І ось у цьому, навіть у цих декількох словах, знаходимо ми чимало змістів, сенсів, практичного використання, духовного значення. І ось вони намагаються нам пояснити, що ми правильно зрозуміли Святе Письмо. Найперше, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно сказати, що кожен євангелист писав для певної окремої аудиторії. Євангелистів маємо 4, і що дуже ще нам важливо теж зрозуміти, що ось оце чудо описано в усіх 4 євангелистів. Це підносить оцю подію на такий високий щабель, бо своєю увагою із євангелистів його не оминає ніхто. Як інші чудеса трапляються тільки в трьох або не в усіх євангелистів, то ось сьогоднішнє чудо, воно описано усіма 4 євангелистами. Тобто оця подія вразила надзвичайно і апостолів, і тодішніх людей. Найперше, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно сказати, що Матфей, від якого ми Євангеліє сьогодні читали, він писав до юдеїв, які наверталися в християнство. Йому дуже було важливо довести, що Ісус З Назарету це є обіцяний Месія. І ось вони дуже шанували закон Мойсея, і ось Месія, який мав прийти, він мав багато в чому наслідувати Мойсея, бути схожим до нього. І ось ми бачимо у сьогоднішньому чуду великі паралелі. Наприклад, коли відбувається сьогоднішнє чудо насичення, таке чудесне, воно відбувається, як ми читаємо Євангеліє по порядку, то ми чуємо, що до Христа прийшли учні і сповістили його про те, що його попередник загинув, його голову всечесну усікли, тобто Іоанна Хрестителя голову усікли. І ось коли він чує цю новину, таку погану, лиху, він хоче усамітнитися. І він тоді сідає в корабель, переплавляється в пустинне місце, щоб усамітнитися в молитві. І ось ми теж знаходимо певну паралель, коли був вихід юдеїв з єгипетського поневолення. Були ті 10 кар, знаємо, які Господь посилав на фараона і його народ. І останньою карою було те, що були померлі первістки, тобто і там була кров пролилася. І ось вони, наприклад, як переходять в пустелю і в Синайській пустелі знаходять спокій, так само і Господь теж іде не будь-куди, а йде в пустелю. Ще дуже потрібно нам збагнути і зрозуміти на те, на надію самого народу, самих людей. Каже блаженний Феофілакт Болгарський, що дуже помітна віра тих людей, які йдуть за Христом і йдуть без їжі. Тобто, якщо ми збираємося в якусь дорогу, то ми її зазвичай плануємо, ми прораховуємо кожен крок, дивимося, куди ми їдемо, ми запасаємося водою, харчами, щоб було нам комфортно у цій подорожі. А ось люди ці про це не дбали. Вони йшли до Христа отримати просиме, бо Господь, коли вийшов і побачив цей великий народ, то, каже євангелист, змилосердився над ними і їхніх недужих зцілив. Тобто оця їхня віра не просто, знаєте, іти побачити Христа, а з вірою вони йшли. Бо це дуже важливо нам зрозуміти, що ми не просто хаотично собі так рухаємося, ми приходимо, наприклад, сьогодні неділя, і ми собі так зайшли просто в храм. Ні. Ми теж сюди приходимо з вірою, просимо, молимо з вірою, не просто так. І ось оці люди теж мали віру, і Господь, звичайно, і побачив їх велику кількість і їхню віру, і дарує те, що вони просять. Але на цьому не завершується Святе Письмо. Господь після оцих чуд зцілення, коли зцілив їхніх недужих, Він починає свою проповідь, своє божественне слово навчання, і ці люди забувають про все на світі. Вони так жадали цього слова, так його хотіли чути, і так їм там було добре. Можливо, напевно, так як апостолу Петру Якову та Іоанну на Фаворській горі, що вони не хотіли звідти відходити, хотіли там залишатися. І коли людині добре, то вона часу не помічає. Це ми можемо сказати навіть із власного досвіду. Коли нам добре в якійсь такій компанії приємній, то ми не хочемо звідти відходити. Цим людям теж було там добре. Вони не зрозуміли, як цей день пішов до заходу, як сонце прихилилося, і, напевно, вони би ще і нікуди звідти не рушилися, якби не апостоли. А апостоли підійшли до Христа Спасителя, напевно, з практичної сторони, а можливо, і самі зголодніли. Їм було то легше, вони завжди були біля Спасителя. І вони кажуть Господу, своєму божественному учителю: відпусти народ, бо час уже пізній і місце тут пустинне, нехай підуть по селах і куплять собі щось їсти. Але яка відповідь ми чуємо від Христа Спасителя? Не треба їм іти, дайте ви їм їсти. Знаєте, сучасні богослови говорять про це місце Святого Письма, і святі отці на це теж наголошують, що це нам не так просто буквально потрібно думати про ту їжу, яку, можливо, Господь знав, що в них така мізер їжі, тільки 5 хлібів і 2 рибини. Він всезнаючий Бог, він то знав. Але це заклик і до нас, сучасних проповідників і священників, щоб ми не занедбували ту працю, за яку взялися, за той плуг. Бо нам належить годувати вас теж духовною їжею. Проповідь, Слово Боже. І це нагадування, це теж є хліб духовний, бо каже Господь, що не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих. Хто любить слухати, читати Слово Боже, той насичується духовною їжею. Молитва теж духовна їжа. І хто цими духовними речами не нехтує, той насичується духовно, так як насичувалися ці люди. Тобто це заклик до кожного, хто взяв на себе оце рамено священства, і щоб воно не було таким ярмом, але щоб було благим таким тягарем. І нам потрібно в цьому наміренні теж трудитися. Я згадую такі слова, коли мені мій святитель, владика Андрій, говорив до мене, і, напевно, до кожного ставленика, щоб когось вчити, треба постійно самому вчитися. І ми, священники, намагаємося це робити, щоб пояснити вам ті незрозумілі місця Святого Письма, які ви читаєте, а можливо не розумієте. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, я би хотів звернути увагу, що це не заклик не тільки до нас, священників, а для всіх, хто називає себе християнином. Бо я вже неодноразово вам казав, що, напевно, серед наших сімей дуже рідко знайдеться такі родини і сім'ї, щоб вся сім'я йшла до церкви. А, наприклад, ми ж хочемо, щоб всі наші були рідні біля нас. А що нам робити? Ось нам потрібно оце зерно самим сіяти.
Приходячи з богослужіння додому, можливо, не тільки в неділю, а знаходити такий благосприятливий час, щоб говорити з нашими рідними і близькими, з дітьми нашими, щоб вони теж збагнули потребу у цьому, щоб ми донесли до них, яка важливість у цьому є, що, як казали наші діди і прадіди, без Бога ні до порога. Коли ми це зрозуміємо, коли наші діти це зрозуміють, і вони теж будуть тут, і вони не будуть там відмовок собі знаходити з тих чи інших причин, що я не йду до храму Божого, бо це духовна їжа, повторюся. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, це місце Святого Письма нас учить і про те, що яка би мізер у нас не була того, що ми маємо, ми маємо з того ділитися. З іншого євангелиста ми довідуємося, що апостол Андрій знайшов серед того великого натовпу одного юнака, молоду таку майже дитину, яка мала ось саме ці 5 хлібів і 2 рибини. Він привів його до Спасителя і каже, у нас тут нічого нема, у нас тільки 5 хлібів і 2 рибини. 5 хлібів і 2 рибини на 5 тисяч, а можливо і 10. Що це? Крапля в морі? Так. Але Господь каже, ну ні, цього замало. Ні. Ні. Каже, принесіть мені це сюди. І бере оці хліби, ці дві рибини, підносить свої очі до неба, благає Небесного Отця, одним словом молиться і віддає апостолам, а апостоли віддають людям, і всі насичуються. І ще, що кажуть святі отці Церкви Христової, цих хлібів не стало безліч, їх залишилося 5, але коли апостоли додавали, їхнє число не зменшувалося. Чи бачили ми щось таке похоже, чи чули ми щось про таке схоже у Святому Письмі або з історії церкви? Так, чули. Не так давно ми святкували пророка пам'ять Божого Іллі. І коли він прийшов у ту Сарепту Сидонську, у тої жінки нічого не було їсти, в неї було тільки трошечки муки і трошки оливи. І він попросив у неї їжі. Вона каже, я хіба оце спечемо з моїм сином останню паляницю з'їмо і, напевно, помремо. Але вона все ж таки нагодувала пророка, і отої оливи, і того борошна в неї не зменшувалося. Чи не чудо це? Чудо Господнє. Тобто воно має навчити нас, дорогі во Христі, брати і сестри, як каже преподобний Феофан Затворник, лукавий і нечистий дух дуже нам затамовує наші очі, щоб ми не благодіяли. Він не хоче, щоб ми робили добро іншим людям. І тому він посилає нам такі думки, що отой, хто просить у нас, він недостойний нашого подаяння, він або не на добре ті кошти наші використає, або десь підуть вони не в правильне русло. І ось такими думками він відхиляє від нас, щоб ми допомогли іншій людині.
Напевно, хто чує ці слова із вас сьогодні, то згадуйте чимало таких історій, коли ви могли допомогти, а через оці думки не допомогли. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, це ми маємо усвідомлювати, що крім того добра, яке маємо у світі, ми маємо і зло. Той лукавий і нечистий дух, він буде завжди людину зводити з такої правдивої дороги. Але ми маємо навчитися, що навіть із того малого ми маємо ділитися, бо не егоїстично прийшли тільки для себе у цей світ. І ще, знаєте, коли ми маємо щось мале і собі думаємо, ну що я можу допомогти, я сам потребую допомоги. Тоді, кажуть сучасні богослови і святі отці наголошують, щоб ми ось оте мале принесли до Бога, попросили в молитві: Господи, допоможи, і поділилися. І воно незрозумілим для нас способом повернеться до нас назад, і повернеться ще більше повернеться. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, це чудо має багато аспектів для повчання. Ще на що потрібно звернути увагу, що передувало цьому чудесному насиченню, у цій благодатній трапезі, а саме молитва. Господь бере ці хліби, молиться до Небесного Отця і після молитви благословляє і роздає учням. Так само маємо і навчитися ми, коли ми сідаємо до їжі, щоб ми не нехтували молитвою перед нею, бо багато людей, які називають себе християнами, не вважають за потрібне це робити. Не знають, як це навіть робити, що робити. Ми маємо молитву, коли апостоли запитали Христа, навчи нас молитися, Він дав їм молитву Господню або Отче наш. В тій молитві ми маємо такі слова: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Тобто того хліба щоденного, насущного ми маємо просити кожен день. І якщо ми, дорогі во Христі, брати і сестри, молимося перед їжею, то ми закликаємо благословення на цю їжу. Мені згадалася дещо така анекдотична ситуація зараз. Бо, знаєте, коли одна, ну така, напевно, це таки більш така якась смішинка, прийшла молода пара у якийсь заклад, і там дружина каже чоловікові: а чого ти не молишся перед їжею? А він каже їй: тут добре готують. <laughs> Тобто, знаєте, ми деколи можемо віджартовуватися з Богом і десь нехтувати цим, соромитися Бога перед людьми, що є одною із таких великих гріхів. Бо Господь каже, хто посоромиться мене перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. А ось такі маленькі дріб'язкові речі, як ми можемо сказати, повсякденні гріхи, ми не можемо не звертати на них уваги. Думати, ну, всі такі, я не один такий. Але ми маємо свідчити про Бога в суспільстві серед людьми. Ще одна історія мені згадалася, коли Ось один такий старший священник, подорожуючи, будучи в місті з села, він зайшов в якусь столову, щоб пообідати, теж взяв собі їсти, і перед тим, не як всі міські зазвичай люди, не в образу їм сказано, сів до їжі без молитви, але перед тим став на молитву. І коли він уже скуштував цю свою їжу, то, виходячи, його запитали: ну то що там, уже так піджартовуючи, отче, у вас там всі в селі так, напевно, моляться? А він каже: ні, знаєте, ні, не всі. Корови й свині без молитви споживають їжу. Тобто, щоб нам не уподібнюватися тваринам, ми ж вінець творіння Господнього, і ми маємо найперше подякувати Богові за те, що Він дав нам цю їжу. Ви можете сказати, багато із нас, я сам собі заробляю на свій хліб. Так, але Господь тобі дав фізичні, розумові здібності, і незважаючи на той чи інший хліб, свій чи чужий ми їмо, ми маємо завжди дякувати Богові. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, це чудо закликає нас і до подяки. Так само ми бачимо, що після цього чудесного насичення апостоли зібрали 12 повних кошів ще залишків. Не було нічого майже, а тут ще 12 кошів залишків. Це відбувається для того, щоб зрозуміли, і апостоли понесли кожен той тягар того кошеля, тих залишків, тих куснів. І для людей, що це не було якесь таке, знаєте, ехімерне явище, що це не було якесь таке, знаєте, видумане явище, що це діло дійсно було правдиве насичення. Але ще, що дуже важливо, найперше, може і найважливіше, те, що Господь говорить сам про себе. Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Тобто ми, дорогі во Христі, брати і сестри, і Його маємо споживати в свою утробу. Оті всі, які приступають до святої чаші, вони споживають Христа Спасителя, їдять Його тіло і п'ють Його кров. І Його кров тече у їхніх жилах. Ще, напевно, ви чули і без мене таку фразу «Ти є то, що ти їш», або ти є то, що ти читаєш, або скажи мені про своїх друзів, я скажу, хто ти. І це все говорить багато про нас, якщо ми не нехтуємо святим причастям, бо оце чудо, воно було немовби прообразом святої Євхаристії. Ми маємо мале, приносимо до Бога, молимося, і Господь чудесно насичує усіх, хто з благоговінням приступає до цього. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, найперше, багато аспектів у сьогоднішньому Святому Письмі ми зачіпаємо, але ми маємо навчитися, щоб ми не нехтували духовним життям, не думали тільки про таке практичне, знаєте, просто суто про їжу. Але навіть і це має учити нас, бо нас колись учили, що якщо хліб впаде зі столу, його треба підняти, поцілувати, поставити назад і з'їсти. Він упав, ні, його в мусорник. Шанобливо ставитися до їжі, так нас вчили, так має бути. І я не такий старий, щоб це казати. І це ми маємо навчити своїх дітей, бо як ми будемо ставитися до їжі, то Господь буде це бачити. Знаєте, коли ми згадували ті такі сумні події, коли наші сусіди зерно висипали, то сум голови збирає, як таке можна робити і чи не покарає за це Господь. Тому наше відношення до всіх речей не є просто так, а воно має бути таким благоговійним, з пошаною. Тому я бажаю кожному із вас, щоб ми приступали частенько до сповіді, до причастя, щоб ми їли святе тіло Христа Спасителя, пили Його кров, і Він буде жити в нас, ми будемо мешканням Святого Духа. Нехай Господь допоможе кожному із нас зрозуміти ці високі істини євангельські і постаратися втілити їх у життя. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!